Суттєвого збільшення відвідувачів працівники надання сектору субсидій управління соціального забезпечення Богунської районної ради в перші дні травня після підвищення ціни на газ для населення не відчули. Але якщо таке станеться, готовий і до нештатних ситуацій.
Це всі, хто має право на призначення житлових субсидій, а саме хто сплачує десять та п'ятнадцять відсотків, якщо більше за житлово-комунальне, вони всі будуть охвачені призначенням житлових субсидій.
Сьогодні більшість мешканців району, які прийшли сюди у справах, люди поважного віку. Любовь Михайловна, по какому поводу вы обратились в этот отдел?
Э, Потому что пенсия очень низкая, а платить э, за квартиру очень получается много. Поэтому я обратилась, чтобы помогло государство.
Так вы впервые обращаетесь в отдел субсидий?
Нет, я уже э, второй год получаю субсидии.
Обслуговуванням відвідувачі задоволені, черга є, але рухається вона швидко.
Це буде від п'яти до десяти хвилин, в залежності від того, якщо людина оформляє один вид допомоги, то це значно швидше відбувається. Але ми пропонуємо людям, проводимо консультацію, співбесіді, вияснюємо деякі нюанси. Буває, що людина має право ще на деяку допомогу, якщо є неповнолітні діти. У нас приймаються заяви за єдиною технологією, тобто в одній заяві можна звернутися за декількома видами допомог.
Сьогодні державну допомогу на оплату житлово-комунальних послуг тільки в одному районі міста отримують більше п'яти тисяч городян. Передбачається, що кількість споживачів державних субсидій зросте, але щоб уникнути черг для обслуговування в місяці пікового навантаження, долучатимуть інших співробітників управління, які сьогодні проходять екстерні навчання.
З метою запобігання черг ми е, значить, додатково навчаємо спеціалістів інших структурних підрозділів управління праці. Вони проходять стажування на робочому місці для того, щоб вивчити ці питання і у випадку збільшення черг допомогти і не створювати ці черги.
В особливих випадках призначення субсидій визначає спеціальна комісія.
Є ще такі субсидії, як виняток, це призначення працездатним особам, це на загальну площу житлового приміщення, тому що у нас є санітарна норма, а ще розглядається питання на загальну площу. От. Не власникам житла за умови відкриття рахунків. Це питання розглядає вище зазначена комісія.
Отже, якщо ви у скруті, звертайтесь до управління соціального захисту. Держава обіцяє допомогу в оплаті комунальних послуг у будь-яких, навіть дуже складних ситуаціях.